Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 17 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка пентаклів. Карта говорить, що ви будете дуже багато і активно працювати над якоюсь роботою, яка вам дуже подобається. Також карта говорить про те, що ви досить гарний майстер у своїй справі, знаєте гарно своє ремесло, але у вас буде гарна можливість навчитись чомусь новому і набути якихось нових інформацій, якихось нових знань. Також карта говорить, що в будь-якій роботі приділяйте увагу найменшим дрібницям, щоб потім не переробляти все з самого початку. І тоді у вас день досить пройде гарно, вдало, і ви обов'язково отримаєте свою винагороду і свій успіх. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка кубків, це гарна карта, карта гарних позитивних емоцій, якісь новини, карта радості, щастя, можливо, якісь будуть гості у вас, з яким ви будете дуже раді. Також ця карта говорить про здійснення якихось ваших бажань, ваших мрій. Близнюки. Для близнюків випадає четвірка пентаклів. День у вас досить такий стабільний, все як планувалося, все пройде чітко по плану. Також карта віщує, можливо, якісь фінансові надходження, можливо, це якісь будуть надбавки, якісь премії, підвищення зарплатні і так далі. Також карта говорить і про те, що ви занадто багато економите і позбавляєте себе якихось приємних дрібниць. Перестаньте так активно економити і відмовляти собі взагалі в усьому. Дозвольте собі трошки більше, чим зазвичай, щоб зробити собі гарний настрій і отримати якісь позитивні емоції. Раки. Для раків випадає гарна карта, старший аркан Сонечко. Вас очікує успіх у всіх сферах вашого життя. Гарні новини, нові можливості, нові перспективи. Взагалі день буде досить прекрасний. Тому беріть з цього дня по максимуму. Карта дня для левів. Для левів випадає рицарь пентаклів. Ну, дивіться, повільно, але стабільно і з такою гарною впевненістю ви будете просуватися до поставленої цілі. Приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, будьте більш активніші, сміливіші, і тоді у вас все вдасться. Саме головне – увага всім деталям і дрібницям, і поспіх у будь-якій справі, за яку беретеся, вам не потрібно, особливо коли це стосується якихось поїздок. Діви.
Для дів випадає паж пентаклів. Карта говорить про надходження якоїсь невеликої суми, яка допоможе вирішити якісь певні проблеми. Також карта говорить, що ви матимете гарну змогу навчитись чомусь новому, що з часом допоможе вам у вирішенні якихось фінансових проблем. Терези. Для терезів гарна карта, шестірка пентаклів, карта допомоги, карта досягнення якихось певних ваших цілей. Ви отримаєте якусь допомогу, яку дуже сильно потребували. Це може бути якийсь подарунок, це може бути фінансова допомога, це може просто бути допомога близької вам людини. Також карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу допомогти іншим, хто потребував вашої допомоги. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка пентаклів, будете активно працювати над роботою, яка вам подобається, над роботою, в яку ви вкладаєте, напевно, свою душу. Вам дуже ця робота подобається, ви так багато туди вкладаєте сили і енергії. Головне, приділяйте увагу всім деталям, і у вас обов'язково все буде добре. Також матимете гарну змогу навчитись чомусь новому в своєму ремеслі. Обов'язково такою можливістю скористайтеся. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан Світ. Карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Карта говорить про те, що люди, які вам шкодили, підуть з вашого життя. Якщо були проблеми зі здоров'ям, все налагодиться. Проблеми почнуть від вас відступати, і на вас чекає успіх і досягнення вашої мети. День пройде гарно, день пройде успішно і з гарними, приємними досягненнями. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан Суд. Карта говорить про те, що матимете гарну змогу для того, щоб завершити незавершені справи, якісь справи, які ви постійно відкладали на наступний день, і так і не змогли це все виконати. Матимете змогу це завершити. Карта говорить про те, що взагалі перед вами відкриваються нові двері з новими можливостями в майбутнє. Тому на вас чекає там успіх і досягнення вашої цілі. Будьте активні, у вас все вдасться. Водолії.
Для водолії випадає четвірка жезлів. Карта говорить про завершення якогось одного етапу, якоїсь нової справи, чи якоїсь завершення якоїсь справи і початок якоїсь нової, досить такої приємної, радісної. Можливо, це буде підготовка до якогось свята, свята родинного, можливо, це саме святкування цього свята, але на вас очікує гарні, позитивні емоції, досягнення ваших цілей. День буде досить гарним і досить вдалим для позитивних емоцій і для досягнень. Рибки. Для рибок випадає семірка мечів. Ну, семірка мечів говорить про маніпуляції, про обмани, про приховану інформацію, про те, щоб ви були обачніші, обережніші, дивилися, що підписуєте, що кому розповідаєте і так далі. Можуть якісь маніпуляції стосовно вас проводитись. Також карта може говорити, що і ви так само можете застосовувати маніпуляції до людей для того, щоб досягнути бажаного. Саме головне, не перестарайтеся. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!